Звичайний продавець вступив у бізнесово-романтичні стосунки з вовчицею. Чи вважається це зоофілією, якщо вона богиня? Хм. І це аніме потрапило у топ десять аніме України. Вовчиця та прянощі двадцять четвертого року – це ремейк дуже класичного та поважного аніме, яке розповідає про торговця Лоуренса та богиню Холо. Це аніме поєднує собі середньовіччя, романтику та економіку. Якщо останнє слово тебе злякало, то не хвилюйся. Тут складні економічні терміни та процеси пояснюються просто та на прикладах, щоб навіть дитина зрозуміла. І це при тому, що освітня складова не є ключовою в цьому аніме. В першу чергу це пригоди з сюжетними поворотами, неочікуваними ситуаціями, іграми розумів та подорожами. А романтична лінія виглядає досить контрастно в сьогоденні, з наративами типу «ти самець, я самочка». З недоліків можна відмітити трошки повільний сюжет, як на зумерські смаки. Якщо ти міленіал, то все добре. Це аніме по темпу повісті нагадує Фрірен, чи то Фрірен нагадує вовчицю. Тому для мене це не було проблемою.